Окрім Всесвітнього дня вишиванки, який цьогоріч припав на п'ятнадцяте травня, на третій четвер травня, але в принципі це плаваюча дата, плаваючий день, то разом із тим ми маємо іще одне, один день, який зафіксований під п'ятнадцятим травня, і йдеться про Міжнародний день сім'ї. Це день, який був встановлений Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. І метою встановлення цього дня було розширення знань населення щодо проблем, із якими стикаються сім'ї в різних країнах, а також про вплив соціальних, економічних, демографічних факторів. В Україні насправді надзвичайно непроста ситуація зараз складається із сім'єю, тому що українське суспільство стикається із низкою проблем. Це, по-перше, та демографічна криза, яка спіткала нас ще в дев'яностих роках. От я зараз подивився статистику, в тисяча дев'ятсот дев'яностому році це був останній рік, коли народжуваність в Україні перевищувала смертність. Починаючи з дев'яносто першого року, смертність значно перевищувала народжуваність, отже, ця тенденція не вчора виникла, але, безперечно, повномасштабна війна, безперечно, виїзд за кордон значної частини українських жінок із дітьми призвів демографічну ситуацію просто до катастрофи. Ну і не маємо забувати також, напевно, і про кризу загалом інституту сім'ї, інституту родини в Україні. Статистика розлучень у нас, зараз точно не скажу, але орієнтовно дві третини шлюбів у нас розпадаються. Наприклад, в сусідній Польщі йдеться лише про третину невдалих, нещасливих шлюбів. Отже, про те, чи насправді пройшла українська сім'я випробування війною, мені здається, не, не, не дуже пройшла, але так ми поставили, проходить, та як проходить.
Проходить. Як проходить? Я думаю, війна триває і випробування триває.
Поспілкуємося із провідною науковою співробітницею Інституту демографії та проблем якості життя Національної академії наук України, кандидатка економічних наук Людмила Слюсар в нашій студії. Пані Людмило, вітаємо вас.
Доброго дня.
Зараз чимало в медіа страхітливих картинок, на яких змальовані дві криві – народжуваність, смертність і демографічні прогнози, які аж ніяк не є втішними, але є досить плачевними, я б сказав, і такими, що не можуть нас не бентежити. Ви як фахівчиня з демографії, чи є у нас світло в кінці тунелю і як нам все-таки його побачити?
У нас дійсно дуже складна демографічна ситуація, але все ж таки я би не ну, розмальовувала в таких вже темних тонах, тому що оці проблеми, вони По-перше, частково притаманні всім країнам європейської цивілізації, низька народжуваність.
І не тільки європейською. От Республіка Корея, яку ми часто називаємо Південною Кореєю, у них теж надзвичайно низький рівень народжуваності.
Так, так, так.
Ну, там свої причини, і культурні, і економічні, але...
Да. Просто сім'ї в різних цивілізаціях, тут великі відмінності, тому якось більше апелюємо до Європи, тим паче ми хочемо ж стати членом європейського співтовариства повноцінним.
Угу. Угу. Ну, я просто до того, що не тільки українську націю спіткала ця демографічна проблема, щоб ми не відчували, що ми одні якісь такі, не такі у світі.
Так.
Ні, це проблема в світі.
І в нас традиційно звертається велика увага на народжуваність, але взагалі, якщо ми візьмемо, ну, довоєнні, звичайно, роки, бо зараз у нас дуже складна ситуація, у нас, якщо подивитись в порівнянні з іншими країнами Європи, в нас була дуже погана ситуація зі смертністю. І оце фактично людина народжується, щоб прожити довге і щасливе життя. А в нас це не дуже виходило. І ця проблема,
А в нас не дуже довго і не дуже щасливо.
да, у нас ця проблема, вона ще з, з радянських часів, десь з шістдесятих років, коли почалось, ще ми були у складі іншої держави, і оце почалось відставання по рівню, по середній тривалості життя, скажімо так, від народження в, в Україні і взагалі в тих республіках, коли, коли, які входили в цей склад Радянського Союзу.
Тобто ми почали відставати навіть в межах Радянського Союзу від інших республік за тривалістю життя?
В межах країн Європи, взагалі в країнах сучасних розвинутих. Тобто ми дійсно можемо подивитись і на північну півкулю, не тільки на Європу, але все ж таки орієнтуємось на Європу. Ось. І це відставання, воно, на жаль, так і залишилося. Тому що коли Україна стала незалежною, дуже складна оця перебудовка суспільства на ринкові рейки. Це, на жаль, призвело до загострення цілого ряду проблем, економічних проблем, соціальних проблем. І, звичайно, це не сприяло вирішенню цієї проблеми щодо тривалості життя. У нас, в принципі, після двохтисячного року, ну приблизно, я так не скажу зараз статистику, трошки покращувалася ситуація, але в нас перший був такий дуже дзвіночок негарний, це чотирнадцятий рік, адже теж почалась війна, теж Україна втратила частину своєї території, і цілий ряд проблем загострилось, і певні позитивні тенденції щодо чисельності населення, які тоді намітились, ось оці до чотирнадцятого року, вони були перервані.
От я дивлюся, дивлюся на цю інфографіку, яку зараз всі поширюють від Інституту демографії. Так от, я дивлюся, що тоді, у двотисячних роках, ну, до, до дві тисячі чотирнадцятого року, вгору пішла крива народжуваності, тобто народжуваність в Україні почала збільшуватися, водночас крива смертності почала знижуватися, тобто почала збільшуватися тривалість життя. А які були фактори для цього? Що сприяло? Щоби ми зрозуміли, як нам далі виходити з цієї ситуації, в якій ми зараз опинилися.
Ну, тут ситуація була все ж таки трохи інша, тому що не було війни. Хоч були багато проблем, звичайно, але війна – це такий фактор, який ні з чим не порівняний, прямо скажемо.
Угу.
Ось. І після двохтисячного року все ж таки оця перебудова ринкова, при всій складності, вона почала давати свої плоди, скажімо так.
Угу.
Вже суспільні інституції, вони перелаштувалися, і почалось економічне певне зростання, і, відповідно, зростання добробуту, і населення пристосувалось до і ризиків ринкової економіки. Бо дуже часто в нас сподівались на державу, бо це була така, такий погляд ще радянський. Але вже покоління, які народжували, ну, скажімо так, після двохтисячного року, це вже була більш така ментальність сучасна, більш модернізована. Ось, і вони вже покладались на себе і щодо своє працевлаштування, і щодо добробуту, і це все дало свої проблеми. І,
Я думаю, що ми можемо тут навести цифри, так, якщо по цій криві подивитися, то в тисяча дев'ятсот дев'яностому році в Україні народжувалося на рік близько шістсот п'ятдесят тисяч немовлят. Ще раз, шістсот п'ятдесят тисяч немовлят на рік – це народжуваність. А потім ми сягнули дна в дві тисячі першому році, тоді за рік на світ з'явилося триста сімдесят п'ять тисяч немовлят. Ну, я округлюю ці цифри, але ми бачимо, яке падіння. Потім дійсно крива йде вгору, і ми сягаємо, знову ж таки, піка, найвищого піка в дві тисячі дванадцятому році, п'ятсот двадцять тисяч немовлят, тобто майже на сто п'ятдесят тисяч більше. Ну і від дві тисячі дванадцятого року ми справді маємо щорічне падіння, і от зараз в дві тисячі двадцять четвертому році це без урахування тимчасово окупованих територій Крим, Севастополя і тимчасово окупованих територій чотирьох областей народилося в Україні лише трохи більше ста сімдесяти п'яти тисяч немовлят. В першій частині програми ми говорили про демографічну кризу, а зараз пасує поговорити про, напевно, соціальні аспекти, а зрештою поговорити про те, чому, наприклад, в Україні зростає кількість розлучень. Зараз я посилаюся на публікацію бі бі сі News Україна, які іще в лютому аналізували динаміку шлюбів і розлучень за двадцять четвертий рік. Вони тут зібрали дані як Міністерства юстиції, так і рішення судів, тому що чимало розлучень не через просто РАЦС, а через суди. Ну і, відповідно, така інформація, така статистика, що за двадцять четвертий рік було укладено понад сто п'ятдесят тисяч шлюбів, власне, сто п'ятдесят тисяч двадцять, сто п'ятдесят тисяч двісті шлюбів, а розлучень майже сто сорок дві тисячі, тобто майже один до одного кількість шлюбів і кількість розлучень, хоча якщо взяти попередні роки, то ситуація все-таки була кращою, там співвідношення було десь на кожні два шлюби півтора розлучення. От, ситуація погіршилася. І, відповідно, ми хочемо зараз з'ясувати, що сприяє тому, що інститут сім'ї в Україні захитався. Пані Людмило, ваші міркування.
Чи змінився?
Ну, якщо ми з вами про шлюби розлучення почали говорити, то треба згадати передвоєнні часи. І ту традиційну шлюбно-сімейну поведінку населення, яка сформувалась, і її витоки ще, прямо скажемо, з радянських часів. Українське населення характеризується високим рівнем шлюбності, зареєстрованої шлюбності. Якщо ми подивимось дані Євростату, у нас високі показники.
Порівняно з країнами Європейського Союзу, так?
Так, звичайно.
А наскільки вище, от, щоб зрозуміти це? Ну, приблизно.
Ну, я, ну, високий, бо я не можу, зараз не скажу вам так в порівнянні.
Угу.
Uh-huh. По-перше, там теж великі розбіжності. Однак, в той же час високий рівень розлучуваності населення. Оце це з одного боку і наслідок зареєстру... великої кількості зареєстрованих шлюбів, а з іншого боку, це наслідок певної і традиції, що українці, вони, ну, можна сказати, навіть і більш емоційні, вони легше беруть шлюб, ну, оформлюють його юридично, але і досить легко його розривають.
Угу.
Ось. Це в нас, ну, на, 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 протяж, на протязі вже кількох десятиліть.
Угу.
Ось. А як пов...
А можливо, можливо, просто змінюється сам інститут сім'ї, ставлення до сім'ї. Я бачила таку, таке порівняння, що протягом життя сучасна людина змінить п'ять професій і змінить два-три шлюби. Це європейська така статистика, і Та, та дослідниця, чию я публікацію читала, вона каже, що не треба драматизувати. Просто ну, нуклеарна сім'я, ну, до якої ми звикли, там, яка у нас описана в творах літературних і так далі, вона, коли виникала, тривалість життя людей була, ну, порядка сорока років, тобто шлюб такий от розрахований приблизно на двадцять років. Оскільки тривалість життя збільшилася в два-три рази, то, відповідно, шлюби збільшуються кількісно протягом життя однієї людини. Ну, звісно, легко так говорити, бо кожне розлучення, от я от проходила, я знаю, що це дуже складно, насправді. Однак, якщо ми дивимося на статистику, можливо, треба просто фокус поміняти на це. Що ви як демографіня скажете на це?
Ну, я хочу сказати, що дійсно сім'я змінюється. І взагалі оце принципи організації, оце шлюби в сім'ї, вони дуже вплетені в ментальність народу і в соціальні, культурні його традиції. І тому це дуже дискусійне питання. І багато є в нас така думка, що відбувається криза сім'ї, але все ж таки більшість науковців вважають, що не криза сім'ї, а якщо і відбувається криза, то традиційної сім'ї. А у нас відбувається її зміна, модернізація, бо сім'я змінюється, оскільки змінюється е, суспільство. Все ж таки українці, вони, хочу знов сказати, в них, у нас така безшлюбна самотність мало поширена. Все ж таки в нас, якщо подивитися, наприклад, опитування молоді при всіх її, ну, таких сучасних поглядах на життя, до, до чого ви там прагнете, як, як, що б ви хотіли більше за все, на першому місці сімейне щастя.
Угу. Оу.
Сімейне щастя – оце дослідження молоді і до воєнних років, і от в двадцять третьому, здається, роки. От сімейне щастя. Але просто розуміється воно не так, як там сто років тому. Ось. Це, тобто це не обов'язково зареєструвати шлюб, це не обов'язково терпіти все заради того, щоб тільки був шлюб.
Угу. Угу. Угу.
Тому що, звичайно, розлучення – це не дуже добре, особливо, коли в сім'ї є діти. Але сучасне життя, воно складне. І якщо в сім'ї якась конфліктна ситуація, якщо не розуміють друг друга, я вже не кажу, якщо там алкоголізм, насильство, то для дітей це, певно, ще гірше жити в такій конфліктній сім'ї, чи в конфліктній сім'ї, де діти бачать, що батьки, ну, не щирі один з другого, обманюють один другого. Ось, оці ж подружні зради, це ж, теж діти це відчувають на певному етапі. Ось. То якщо така сім'я цивілізована, звичайно, такий шлюб розпадається, то це, так би мовити, свої плюси і свої мінуси. Тому, звичайно, краще, коли отака сім'я ідеальна. В першу чергу, все ж таки, це краще для дітей. Рідна мати, рідний батько. Але в сучасному світі Не завжди так відбувається. І я хочу буквально останню репліку. У нас проблема, ну, то, що багато розлучень, звичайно, погано, що це в нас занадто вже їх кількість і зростає. Але проблема в тому, що це розлучення дуже часто відбувається нецивілізовано, і в нас нема традиції участі батька в вихованні дітей після розлучення. Тобто пара розпадається, і останній час, слава Богу, з'явились такі тенденції, щоб оці батьки, чоловіки навіть свої права відстоюють, бо вони хочуть займатися дітьми, хочуть приймати участь в їх вихованні, але не завжди згодна жінка з цим. Тобто оця традиція, як потім свої стосунки отак, да, цивілізовано, щоб це не страждали діти.
Цивілізовано зберігати, так.
Оце, на жаль, теж проблема велика.
Ну, мені здається, тут так само не треба таврувати чоловіків, тому що дійсно бувають абсолютно різні історії, коли чоловіки справді прагнуть допомагати дітям після того, як відбулося розлучення. Так, зрештою, коли розлучення може відбуватися з ініціативи, наприклад, дружини, чоловік проти, але розлучення через суд відбувається, але чоловік все одно прагне з дітьми зв'язок підтримувати. Ми зараз хочемо також і психологічний аспект розглянути цієї проблеми, тому долучаємо сімейну психологиню Катерина Лукінова. Долучається до нашої розмови. Пані Катерино, я думаю, що ви чули частково нашу дискусію. Тут Наталя Соколенко запропонувала такий еволюційний підхід, поглянути на еволюцію інституту сім'ї, мовляв, криза нуклеарної родини через зростання тривалості життя людей.
Ну, бо можна двадцять років прожити з однією людиною, але сто років з однією людиною, напевно, прожити важко. Ну, вже стане нецікаво, <laughs> як мінімум.
Ну, сто... сто це ти так, якщо в двадцять одружитися і сто до ста двадцяти поки що мені...
Ну, так, ну, зараз же ж йдеться про те, що невдовзі ми будемо жити сто двадцять років.
Ну, можливо, так. Ну, словом, так, тобто ось цей чинник впливає, але, напевно, мені здається, мусять впливати також, ну, у нас поки що не є сто двадцять років тривалість життя, ми якраз говорили про те, що у нас зараз чоловіки п'ятдесят п'ять шістдесят років доживають, тобто це аж ні, це, це, це радше якраз статистика сторічної давнини. Але, напевно, є і чинники культурні, чинники ціннісні, так, які дають можливість переглянути загалом цінність. Ну, як раніше сім'ю треба конче зберегти, така настанова була, особливо якщо йдеться про сільську місцевість, де розлучення – це така ганьба. То зараз, наприклад, ви, якщо родина переживає кризу, що ви радите чоловікам і жінкам? Боротися за родину чи краще розійтися і шукати щастя де-інде, навіщо себе піддавати тортурам?
Доброго ранку. Різні є ситуації, коли сім'я переживає кризу і вона на грані розлучення. І я консультую багато таких сімейних пар і зважую перший фактор, перше, чи є спільні цінності і спільні погляди в майбутнє. Другий момент, чи є повага в родині, тому що якщо не буде поваги, вибудувати здорові стосунки, ну, дуже складно. Третій момент, ну, наскільки вільні один від одного, тобто чи незалежні матеріально, бо це, звичайно, буде складно, хтось буде чіплятися один за одного. І тут момент, по-перше, спільні цінності, повага. Ми не говоримо навіть про любов, тому що з роками вона може трансформуватися в повагу, в звичку і вміння вирішувати конфлікти. І саме головне – це розуміння, для чого ми разом, для чого більшого, ну, який сенс в тому, що ми разом. І тоді ми поступово...
А це, це, це може бути причина діти? Можуть бути причиною, для чого ми разом? Заради дітей? Чи це не може бути причиною?
Може бути причина, але тоді це просто про виховання дітей, а не про стосунки.
Може. Угу.
Бо якщо нам потрібно бути ради дітей, по суті, в психологічному контексті це перенос своєї відповідальності на дітей.
Угу.
Тобто я не хочу приймати рішення, а ось ради дітей нам потрібно.
Ну от цікаво,
Тому ми розглядаємо пару саме як пару чоловіка і дружину.
от з вашого досвіду та, можливо, з вашої практики, із якими проблемами зараз найчастіше стикаються, власне, українські сім'ї? Тобто, що призводить до кризової ситуації, яка змушує замислюватися про розлучення або потребувати допомоги психологів?
Так. І як фактор війни впливає на це?
Тобто це фактор, знову ж таки, немає спільної ціннісної бази, спільного ґрунту, чи, можливо, матеріальні якісь моменти, чи, знову ж таки, війна, чи ще якісь. Що саме?
Ну, в першу чергу війна, вона коли розпочалася, вона була як лакмусовим папірцем і перепровіряла кожну сім'ю на міцність. І вона виявила всі труднощі, які були у відносинах. Тобто десь конфлікти, десь матеріальні моменти, відсутність довіри. А можливо, хтось один із партнерів уже очікував і чекав зручного шансу змінити, ну, своє сімейне положення і, наприклад, розлучитися або виїхати. І війна показала, по суті, оголила все, що всередині стримувала і стримувала родина. І потім з цими труднощами сім'я і зустрілася. Плюс розлука, вона теж дала можливість переглянути, якщо зв'язана з еміграцією, або, наприклад, якщо чоловік на фронті. І вона теж дала можливість переглянути е, цінності, да? А чи можу я без нього подивитися на свого партнера зі сторони, на свої стосунки? І одним із таких, ну, індикаторів це саме було е, ну, початок війни і от перший рік, там, півтора, коли, якщо ви знаєте, дуже багато було розлучень, особливо їх багато припало на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну, я чула вашу статистику, ну і взагалі нашу статистику, скажімо так.
Це перше. Друге, це, знаєте, конфлікт він назрівав, але не було поштовху. І ось, ну, скажімо так, війна в першу чергу дала цей поштовх. Вона спричинила невизначеність, невизначеність в родині, куди рухатися. І якщо не було міцної внутрішньої опори, спілкування, взаєморозуміння, підтримки один одного, ну, такі шлюби стали хиткими, як міст, і просто почали сипатися.
З вашої практики, як довго може тривати шлюб, не знаю, назвемо його щасливий, чи комфортний, чи нормальний, коли люди знаходяться дуже далеко одне від одного, зрідка бачаться. У нас мільйони чоловіків, ну і жінок, до речі, теж зараз перебувають на війні або безпосередньо на лінії фронту. Частина, і теж це ми говоримо про мільйони, знаходяться взагалі за межами України, вони можуть бачитися або там раз на рік, так, як коли чоловіка або жінку відпустять з лінії фронту в якусь тилову частину, ну або й взагалі не бачитися, то якісь є статистичні дані чи якісь психологічні межі, на як довго може тривати такий союз?
Більше, ну, статистику я не проводила, але я помітила, що є психологічні моменти. Це, по-перше, довіра один до одного, розуміння, чому ми разом, ради чого я чекаю чоловіка, там, так, ну, або ради чого я чекаю дружину, спільні інтереси. І саме головне, коли разом було добре, і хочеться це зберегти. Це обов'язково спільне бажання зберегти. Сюди вже й підкріплюються дії, і дзвінки, і, можливо, зустрічі, навіть раз в рік. І контакт, саме головне, люди підтримують контакт. Тому що, дійсно, це перепровіряється родина повністю, і, але навіть коли вони з'їдуться разом і знову почнуть жити, їм потрібно будувати практично все заново, тому що змінився і чоловік, і дружина за цей час, і потрібно буде вибудовувати ці стосунки з врахуванням того, що ми вже змінилися.
Пані Катерино, ну от в нашому суспільстві подеколи порушується тема, а можливо якось потрібно інакше виховувати дітей ще з маличку, щоб готувати до родинного життя. Там люди вступають в шлюб, от як нам наша спікерка пані Людмила Слюсар казала, з емоційного, я б так сказав, з емоційної спонуки, не готуючись до шлюбу, це призводить відповідно і до більшої кількості розлучень. Ну, ну так, тобто емоційний шлюб, емоційне розлучення, і тут, відповідно, консервативні переважно політичні сили, тобто праві, які за, от, за інститут сім'ї, вони кажуть, ну давайте в школах щось якось виховувати дітей, там ціннісні готувати.
Емоційних.
Ну, ліві погляди, представники лівих політичних сил спокійніше до цього ставляться, там, мовляв, ну розлучилися і так далі. Як ви гадаєте, у нас загалом в суспільстві якось ціннісно потрібно впливати, чи все в порядку, в принципі?
Ціннісно, я вважаю, що потрібно, але це не на рівні школи, а на рівні родини. Е, Більше на рівні родини, тому що, щоб не навчали в школі, це дуже гарний матеріал, але дитина повертається в родину. І то, який приклад вона в своїй родині бачить, чи бачить е, спокій, чи бачить благополуччя, зла- е, злагоду, розуміння в сім'ї. Е, по суті, вона це вбирає в себе і несе потім в своє доросле сімейне життя. Вона буде вчитися в першу чергу на прикладі своєї родини, своєї сім'ї. І я, ну, взагалі вважаю, що на рівні сім'ї м, бажано, щоб були або навчальні курси, або підготовка майбутніх, е, ну, майбутнього подружжя і розуміння, що їх очікує в шлюбі. Тому що якщо це дійсно емоційний вияв, то е, немає розуміння, що буде відбуватися, розуміння криз сімейних, роз- е, вміння е, конфліктологія, вирі- вирішувати конфлікти, там поява дитини. От ці моменти бажано, я вважаю, що потрібно підготувати нашу українську сім'ю до того, з чим вони можуть зустрітися, і як з ци- і дати інструменти, як з цим можна справлятися.
Але ви гадаєте, що не школа, а хто тоді? Ну, ці інструменти якраз школа, мені здається, конфліктологія і таке інше може давати.
Е, шко- Школа так, але ще також на рівні сім'ї, тому що е, дуже добре, коли буде підкріплення. Одне – це школа, звичайно, а інше – це ще коли і на рівні сім'ї дитина також буде бачити, ну, гарний приклад в своїй родині.
Ну що ж, підбиваємо підсумки. У нас є буквально сорок секунд. Пані Людмило, от те, що ви почули від психологині, можливо, ви якесь резюме, у нас сорок секунд є.
Ну, чи треба, чи треба державна політика, якою має бути державна політика в сфері сім'ї?
Почути.
Чи це все-таки справа самих людей?
Ні. Політика то повинна бути держава, і тут, звичайно, і інформаційна політика грає певну роль.
Угу.
Але тут важливо і не тільки інформаційна політика, а й підтримка сім'ї.
Тобто це вже, по суті, до Міністерства соціальної політики важливі запитання.
І Міністерство фінансів.
Ну, це складніше.
Дякуємо.
До всього, до
До всього
До всього спектру.
всього суспільства, так.
уряду, так. Угу.
Людмила Слюсар, провідна наукова співробітниця Інституту демографії та проблем якості життя Національної академії наук України і сімейна психологиня Катерина Лукінова. Ми говорили про інститут сім'ї.